Намагаєтесь позбутись старих речей і використовуєте сайти, ну, типу OLX, Prom, там, і так далі, інші. Ну, будьте обережними. <laughs> Справа в тому, що фактично з 1 березня 2025 року в Україні почав діяти новий фіскальний механізм. І ось одне з видань, посилаючись на народну депутатку Ніну Южаніну, опублікувало матеріал. В чому сутність цього нового фіскального механізму? Він торкнувся майже кожного громадянина, і тепер податкова автоматично відстежує всі грошові перекази, які надходять на рахунки людей, які продають товари онлайн. Тобто, ви зрозуміли, якщо ви вирішили продати, ну, умовно, там от в статті пишеться, свої кросівки старі за 200 гривень, і поставили це на OLX, або книги, наприклад, або там, я не знаю, старі речі, якийсь старий диван, або ще що-небудь, і вам через цю платформу проплатили, а там є така, да, система платежів там і так далі, то, відповідно, сьогодні ці платформи мусять генерувати відповідні чеки і відправляти їх в податкову. <laughs> Прикольно? Читаємо далі. Уже в березні податківці зафіксували десятки тисяч доходів, отриманих через сервіси доставки, банківські перекази, Нову пошту і Укрпошту. Формально, навіть 200 гривень, отримані за старе взуття або дитячі іграшки, тепер вважаються доходом, який має бути задекларований і обкладений податками. А це 18% ПДФО плюс 5% військовий збір. Тобто загалом 23%. Тобто все, що б ви не робили, це все буде 23%. Ви помітили це, я впевнений, коли виводите кешбек, є в деяких банках, ви можете відмітити кешбек на ті чи інші послуги. І коли ви їх намагаєтесь вивести, цей кешбек, то ви не можете вивести всі 100 гривень. Воно забирає у вас 23%, тому що все це ви виплачуєте. Ви виводите, відповідно, тільки 78 гривень. Ну там плюс-мінус такі кошти. І от тепер податкова добралася до платформ. Тепер ви не можете просто так щось продати і так далі. А що таке податкова? Я вам поясню. Це імовірні великі штрафи. Імовірні великі штрафи насправді. Податкова – це також і змушення вас декларувати. А якщо у вас виявиться ще, ну, от ви намагаєтесь, прийшла до вас податкова, і вам припис, що ви маєте задекларувати там ваші доходи і так далі. А якщо у вас ще щось є ліве, праве і так далі, вас можуть перевірити вашу декларацію. Тобто, станом на сьогодні ми маємо абсолютно абсурдну ситуацію, коли громадянин в країні, він обставлений з різних сторін. Громадянин не може навіть рухнутись вліво-вправо, тому що фактично всі кроки твої з грошима пов'язані, вони обкладаються тут же пильним оком.
Ну, ось давайте що ще Южаніна сказала, що особливо абсурдна ситуація виглядає для людей, які не ведуть жодної підприємницької діяльності, а просто намагаються позбутись зайвого, продавши старий одяг, побутову техніку або дитячі речі. Тепер вони можуть опинитись в центрі уваги податкової, отримати штраф або вимогу задекларувати походження. Тобто, вас ще можуть запитати, звідки ви це взяли. Ну, це стосується дуже багато чого. Так можна дістатися, що і автомобілі, які ви продаєте, теж це дохід, ну, вони там і оподатковуються насправді. Тобто, це насправді дуже дивна ситуація, яка може мати суттєві наслідки. І ось Южаніна зазначає, що таким чином замість боротьби з тіньовим ринком податкова фактично розгорнула кампанію проти пересічних громадян, які не мають фінансового ресурсу для юридичного захисту. І поки держава пресує тих, хто звільняє шафи, мільйони з онлайн-казино спокійно виводяться через дропів, а великі продавці техніки масово використовують ФОП, уникаючи сплати податків в повному обсязі. Ну, це мається на увазі, коли ви купували десь товари в якихось великих магазинах, ви помічали, що там ФОПи пописані. Тобто магазин ніби великий, а там ФОПи. ФОПи першої, другої, третьої групи. Тому що це єдина система оподаткування, і так великі мережі підставляють маленькі ФОПи, тому що держава може просто скасувати цю спрощену систему оподаткування, і великі магазини при цьому йдуть оптимізують свої податки. Ну, ця система якби дозволяє, це не доброчесно, але вони так роблять. Аналітики вказують, фіскальна система просто шукає мішень пересічного українця, який не має бухгалтерів, юристів чи механізмів ухилення. Той, хто відправив посилку з піжамою чи наушниками за 300 гривень, це зручно для звітності. Ну, от така історія. Така історія. Ми не будемо там повністю все інше цитувати, але ось ми маємо таке. Тепер питання до вас. А з чим це пов'язано, як ви думаєте? З чим пов'язані от такі агресивні дії фактично держави відносно своїх громадян? Я вам це багато разів пояснював, починаючи з 2022 року, з другої половини, коли я зрозумів, що те, що нам дають, це не безкоштовно. Хоча президент Зеленський сказав, що допомога була безкоштовною, ну, судячи з усього, безкоштовною вона не була. Тому що за даними Міністерства фінансів, ми сьогодні винні 169 мільярдів доларів. І цифра зростає. Тобто, я думаю, що вже всі 170 мільярдів доларів ми винні. І що це означає? Це означає, що ми маємо це віддавати. Питання, а як ми це будемо віддавати? Ну, як ви собі уявляли механізм віддачі? Як?
Все дуже просто. Це податки, це нові податки, <clears throat> це закручення десь гайок, це фінансовий моніторинг, це неможливість українців вільно обходитися з коштами без контролю влади, це накладання податків і оподаткування на все те, що відбувається в країні. Тобто вирішили продати старий диван, заплати податок, бо це дохід. Здається, з одного боку, ніби це розумно, ну, а як же? Але з іншого боку, ви цей диван вже купили, він уже у вас був у власності, ви за нього заплатили, ви не самі його зробили, ви не ведете підприємницьку діяльність. По ідеї, ви не повинні, ви просто повертаєте собі частину коштів, які ви колись заплатили за цей диван. Тобто ви вже заплатили ПДВ, ви заплатили виробнику, виробник заплатив податки, ви вже все зробили. І отут ви продаєте диван старий. І в цілому логіка в тому, що це дохід, вона є, і потрібно оподатковувати. Але держава робить це дуже круто, дуже різко, часто не повідомляючи громадян з ризиками. І сьогодні всі ті, хто продали щось з 1 березня через різні платформи, вони вже можуть фактично опинитися під оком податкової. Ну, а під оком податкової, незважаючи на всі дружелюбності податкової, опинятися не хоче ніхто. Тому що податкова зазвичай виграє суди у звичайних громадян, вона накладає штрафи, пеню, і ви можете довго буцатися, боротися, але в подальшому, ну, фактично податкова може зробити з вами все, що вона захоче. Тому отака історія, отака неприємність для громадян. Що з цим робити? У мене поки що немає відповіді. Я думаю, що кожен із вас буде обережним, і якщо ви захочете вже щось продати, щось з кимось поділитись, подумайте, як це зробити безпечніше для себе. А ми будемо сподіватися, що народні депутати все ж таки звернуть увагу на цю проблему і певним чином зможуть вплинути на процес. Але надії мало, тому що борги потрібно віддавати, і це елемент боргів. Тут інше питання, чи не будуть за цих грошей можновладці красти? Ми то не проти віддавати, ми розуміємо, що потрібно віддавати. Але ж хотілося б, щоб ці кошти пішли дійсно на розрахунок із тими партнерами, друзями і братами, а не просто <clears throat> комусь в кишеню. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.